Друже, ти не бідний, ти просто ще не почав. Ти маєш зрозуміти той факт, що, працюючи на роботі, ти великих статків ніколи у своєму житті не будеш мати і не заробиш. Ну подивись, просто поглянь приклад людей, які ціле життя працюють вже й зараз на роботі. Вони мають великі статки? Ні. На жаль, і ти не будеш мати, і я не буду мати, якщо ми будемо працювати на дядю чи на тьотю за якусь звичайну зарплату. Починай працювати на себе. Саме це дасть тобі можливість заробляти рівно стільки, скільки тобі потрібно на твої цілі, твої бажання, твою сім'ю, твої реалізації, твої цілі в майбутньому, яких ти ще не досягнув. А для того, щоб почати працювати на себе, я створив спеціальну площадку людей, з якими я в майбутньому буду працювати особисто. Людина, яка переходить в мій телеграм-канал, особисто зв'язується напряму зі мною. Пізніше, вже коли вона перейшла, так, я контактую з нею, і ми починаємо з нею співпрацювати, якщо їй все підходить. Повністю легальна біла тема. Переходь, сам переконайся. Або ж пиши в коментарях слово "старт", і я особисто направлю тебе далі.